Наша душа є найдорожчий скарб на цій землі, який був відкуплений самим Господом нашим Ісусом Христом. Цей скарб я би сьогодні назвав би самою ближньою людиною в своєму житті. Це твоя душа. Полюби свою душу і більше уваги зверни на свою душу, як на маленьку дитину, яку дуже любиш, або особу, яку дуже любиш. Її смуток не повинен тобі бути байдужий. Її тривога не повинна бути тобі байдужа. Їхні страхи не повинні бути тобі байдужі. Бо як ти поступаєш з душою, так ти поступаєш з людьми. Наскільки ти відповідальний за свою душу, настільки ти і шукаєш Бога, і настільки ти потребуєш Бога. Бо тільки в ньому твоя душа може заспокоїтись, тільки в ньому твоя душа може укріпитися, тільки в ньому твоя душа може звільнитися від неспокою і всяких тривог. Тобі поки скучно бути своєю душою. Тобі не скучно в світі, а з душою скучно. Тобі спілкування з Богом скучно, но з людьми не скучно. Ну а результати, які ти маєш з цього, коли ти з людьми і коли ти з Богом? Коли ти осмислюєш, що увагу зосередившись на Бога, Бог вже діє в твоїй душі. Вже ж дух життя є в твоєму серці через увагу на Його ім'я. Вже злука з Богом в тебе пройшла. Бог наповняє твоє серце. Бо твоя душа дуже любить Бога. Нема такої душі, яка б не любила б добра, миру, добра, радості. А це є Бог, це є Дух Його. Бо вона вийшла від Бога і Бога потребує. Потребує спокою, а це Бога. Потребує радості духовної, а це Бога. Людина Не осмислює, шукає цього Бога в емоціональній сфері, в страстях світу, в похотях світу, в насолодах світу. Зосереджуючи увагу сьогодні на Євангелії, Христос нас говорить: остерігайтесь книжників, що люблять ходити собі в довгих шатах, вітати вітання на майданах перших синагог. Ми з вами подібні трошки до них тим, що ми хочемо людських оцінок, людських похвал, людських добрих відносин до нас. Ми боїмося бути принижені в очах окружаючих людей. Ми боїмося бути оставлені кимось. Ми боїмося бути одинокими. Тому що Бога не відчуваємо в собі. Не відчуваємо Його присутність, Його силу, Його мир, Його добро. Бо не Він є нашим життям. Люди, матеріальний світ, все, що нас окружає, є нашою підтримкою, не Бог життя наше. Другим акцентом Ісус, сівши біля скарбоні, дивиться, як люди кидають гроші. Чимало заможників кидали багато. І ось прийшла одна вдова і вкинула всього дві лепти. Тобто контракт, копійки. Прикликавши своїх учнів, сказав Ісус: істинно кажу вам, що та вдова кинула більше, ніж усе всі інші, які кидали в скарбність своїх достатків. Усі покидали зо свого зайвого, вона ж зо свого убозства. Знаєш, якщо любиш якусь людину, ти готовий дати останнє. Так само, коли любиш Бога, ти даси більше. Бо для тебе Бог більше тобі дає щоденно. Ти одержуєш набагато більше від Бога, ніж Богу даєш. Хто скупо сіє, той скупо буде й жати. Що таке скупо сій? Першим акцентом, кому ви робите, ви мені робите. Якщо я сьогодні з душі даю тобі почуття доброти, почуття терпеливості, я умножаю терпеливість, я умножаю доброту настільки, наскільки я вам цю добротою ділюся. Як таланти, я умножаю це. Це не обов'язково гроші.
Це увага. Це твоя доброта, яка умножається в тобі подвійно. Наскільки ти з рук віддаєш, настільки в руки Бог тобі сипе. Настільки ділишся, настільки умножається тобі той талант. З двох два, шести шість. Бо визиваючи в собі доброту, ти наповняєшся вже присутністю Божої сили. Визиваєш собі милосердя, ти наповняєшся милосердям. Ділишся добротою, умножаєш доброту в собі. Це таланти по Біблії. Це є правда. Тому сьогодні хай Господь дає вам силу в ньому шукати радість, в ньому шукати мир через увагу в молитві. Коли ти молишся увагою в Ісусі з бажанням душі, твоя душа найцінніша на цій землі. Збережеш добро в душі, збережеш любов до людей. Збережеш радість душі, станеш радістю для людей рядом, окружаючих. Збережеш мир в собі, поділися миром з усіма, полюби свою душу, не відносини, душу. А відносини це вже буде результат того добра в твоїй душі. Ти тоді готовий поділитися більше, бо будеш мати більше. Хочеться, щоб ваші очі більш світилися через більше злуки з Богом, через більше злуки з своєю душою, через більше шукання добра в собі, а все остальне вам дасть. Амінь.